Привіт, любі мої! Прийшла до вас розповісти про ще більше книгарень Києва. А та ні, дякую, ми відео знімаємо. Якщо ви нещодавно на моєму каналі, то в мене майже рік тому виходило ось це відео, де я розповідаю про 4, напевно, книгарні Києва, і всі вони більш-менш знаходяться в центрі Києва. Але вже пройшло доволі багато часу, і я вирішила не тільки в центрі Києва погуляти, але й поїхати на лівий берег. Ну і ще розповім про дві книгарні, які відкрилися відносно нещодавно. І буду розповідати про ці книгарні по хронології, по тому, як я знімала і як я їздила. Ідея виникла дуже спонтанно, бо я вирішила, що давно не знімала книгарні, мені це подобається робити. Тому ми якось з Лізою списались, вирішили зустрітися. І ми зустрілися в книгарні на лівому березі «Моя книжкова полиця». Я вже якраз таки в першому своєму відео розповідала про мою книжкову полицю, але відмінність цих двох книгарень в тому, що та, що на лівому березі, вона мені більше сподобалась, як мінімум через те, що вона набагато-набагато більше. І що я потім дізналась, що тут можна знайти рідкісні книги. Якраз таки мені навіть Ліза знайшла і подарувала книгу Пола Остера, про яку розповідала поки що тільки в книжкових покупках. І виявляється, там доволі часто можна щось таке цікавеньке знайти, яке вже не знайдеш в онлайн-магазинах чи у видавництві. Ми тут з Лізою з каналу Букля говорили про те, що я хочу зняти відео на тему, як я бомблю на якусь романтичну книгу. Я собі обрала тут декілька, одну книжку я собі обрала. Ліза понабрала, звісно, раритета. Ну, Дженні Хан, я думаю, всі бачили. Я читала іншу трилогію Дженні Хан. Щас, що ти можеш сказати про цю книгу?
Вона дуже крінжова, має бути.
<laughs> От мені теж здається, блін, я таких обкладинок не бачила, напевно.
Ти ще ззаду не читала. Там от я можу щось там написати аналіз червоне і чорне за одну добу.
Нічого собі. <laughs> Це ти про себе?
Це я.
<laughs> Мені 15,5, мешкаю в Ажені, столиці Чорносливу. Господи. Оце, звісно, теж нагадує мені якісь книжки, які я читала в школі ще.
Там є друга частина. Якщо тобі дуже сподобається, є продовження.
Каріна Аксельсон, 16-річна Аксель... Мені здається, я просто викину такі книжки у вікно.
Модель працює детективом під прикриттям.
Блін, ну що з волоссям? Я оце взагалі не можу зрозуміти. О, Маркіз... Ну ладно, це, звісно, класика вже. Ладно, ти мене...
Ну, це про оргію, де люди паралельно з тим, чим вони займаються, обговорюють філософські питання.
Щойно ви зрозуміли, як Ліза мене любить. От ця книга по обкладинці не скажеш, але ця книга 2019 року. Я не знаю, що в думках у видавництва Жорж, але це просто треш.
І за це хочуть 157 гривень. Я б навіть 15 не дала. Я в величезному захваті, бо Ліза щойно мені показала другу частину оцієї книги. До речі, я казала, да, що 21-го року обкладинка. Друга частина називається «Модель під прикриттям. Стильне викрадення». Але мені щось здається, ну я не знаю, ну от нашу обкладинка просто треш. Так вийшло, що ці обидві книги, вони видавництва Старого Лева, і ось цей от самий Пол Остер. Я передивилась зараз і перевірила, що на сайті цих книг дійсно немає. І оця книга 2020 року видання, але да, я не здивована, що Пола Остера доволі швидко розкупили. Ну і ця книга, я її дуже-дуже давно хотіла прикупити, я про неї вже розповідала в покупках. Джесіка Дей Джордж «Сонце, місяць, сніг і лід», теж доволі старенька, як на мене, книга. Знаєте, мені сподобалось ще там можна випити кави, поїсти щось смачненьке. Я в той раз нічого собі такого не замовляла, окрім кави, але я пам'ятаю влоги Аліси, де вона розповідала про цю книгарню, і там начебто дуже смачний якийсь чизкейк. Ну і ще величезний плюс того, що там дуже багато світла. Я люблю, коли в книгарнях і взагалі в приміщеннях дуже багато світла, і страждаю, коли маленькі віконця. Розумію, що не завжди можна проробити якесь вікно, зробити його більшим для книгарні, але от коли є так багато світла, мені це дуже подобається. В принципі, це все відео, це така ода, чому я люблю спілкуватися з людьми. Оце от величезний приклад того, що мені дуже подобається спілкуватися, знайомитись, пізнавати людей. І от через такі зустрічі люди по-різному відкриваються. І мені здається, ми дуже класно посиділи з Лізою, пообговорювали все, що завгодно, потім ще пішли гуляти, кави попили. Тож від самої книгарні в мене дуже позитивне враження, але якраз таки там я зустріла Марго, після чого я зробила ось це відео про мову. Я не перестану про це говорити. <laughs> Я б просто сказала Лізі, що мені треба закрити цей гештальт, цю травму. <laughs> І мені треба просто ще раз з'їздити в книгарню ту, і вже без ексцесів, щоб було, просто провести там час. Але якщо серйозно, мені дійсно хочеться в цю книгарню повернутися, не дивлячись на те, що мені від свого будинку до туди їхати, ну, дійсно довго.
І це, скоріш за все, перероблений, типу, цей.
Да, бо сторінки так виглядають. Прикольно, я не бачила таку книгу.
Я теж. Бавовна. <laughs> Блін, класно, коли є ілюстрації.
Да, так, я от читала цю книгу і дуже раджу її почитати. Каріна Саварина сама розповідала свою історію, як вона намагалась завагітніти. І це, як на мене, дуже важлива книжка для всіх жінок, які тільки планують народжувати чи Не знаю, навіть не планують народжувати. Дуже щемка і цікава історія. Лабораторія зараз її видала. І ось це друга частина «Мам». Я сьогодні тільки зараз її побачила, вже не буду купувати, але планую купити. Це вже про те, як Каріна Саварина виховує прийомну дитину. Так, а щоб ви розуміли, оце от я все думала купити, але вже, ладно, вирішила трішечки зупинитись. Можливо, якісь з цих книг ви побачите в наступних оглядах, чи не знаю, особливо оці от трешові. Я в них зацікавилась через оцю от чудову людину. <laughs> Це вона винувата. А наступна частина відео – це вже з дівчатами з каналів Далебі та Lost in Lib, Катею та Ірою, з якими ми вирішили зустрітися. Так от, ми вирішили зустрітися в книгарні «Книжковий лев». Звісно ж, про цю книгарню в мене є декілька відео, і я постійно про неї згадую. Бо ми дізналися, що відкрилася книгарня «Сковорода». І, звісно ж, ми захотіли подивитися, що це за книгарня. Я вирішила ще дівчаток повести в закапелок і в книгарню «Жовтень», який відкрився поруч з кінотеатром «Жовтень».
Кать, можеш зайти, будь ласка, я зніму.
Якщо цілком говорити про книгарню «Сковорода», мені вона дуже подобається, там теж дуже затишно, є велике вікно, що мені теж подобається. Напевно, через те, що це незалежна книгарня, то відчувається цей особливий підхід до кожного покупця, або, наприклад, до нас, ютуберок, які прийшли знімати, почали там щось робити своє, обговорювати. І це все так позитивно сприйнялося книгарнею, що я на даний момент 2 рази там була і дійсно теж хочу дуже туди знов повертатися. Так, я тут стану в куточку, звісно, світло супер. Вирішила, що я в кожному книжковому буду купувати якусь книгу. Жахливе світло. І в цьому книжковому я звернула увагу на оцю книгу. Якщо ви дивилися наш літературний марафон, то Іра радила оцю книгу Лізі. І вона мені дуже сподобалась за анотацію. Я думаю, в якійсь мірі це буде тригерна для мене тема, але все ж таки я не бачила цю книгу ніде в офлайн-магазинах, а в онлайн. І я забувала її купувати і класти в кошик. Тож я думаю, що це знак. Ну і книгарня тільки відкривається, тому тут ще пахне фарбою і книжечки усюди лежать. Я знаю, що на місці цієї книгарні раніше була книгарня видавництва Старого Лева, але її закрили. Не знаю, за яких причин, але зараз там чудове місце, дійсно там Можна і попити чай, і каву. І ще дівчата сказали, що в майбутньому, коли вони остаточно заїдуть туди, то можна буде навіть щось поїсти. Тож я дійсно щиро раджу цю книгарню. Вона знаходиться, наприклад, якщо порівнювати з центром Подолу, там де книжковий лев, то вона знаходиться на дуже тихій вуличці, і ти просто розслабляєшся від всієї цієї київської суєти, від цього галасу і шуму машин, тож там дійсно дуже приємно. Раджу вам сідати за той чарівний столик. У нас перший раз, коли ми були з дівчатами, не вийшло сісти біля віконця, але потім, коли я вже гуляла за Алісою, то ми посиділи там, і там дійсно гарно. А коли я знімала, то я думаю, ви вже побачили, що там квітла вишня, і це так гарно виглядало. Ну, і я подивилася перед тим, як сідати знімати цей шматочок, скільки взагалі що в мене, що я не знімала. І так вийшло, що, звісно ж, в мене, наприклад, коли про одну мою книжкову полицю я знімала, я там знімала майже декілька годин, в мене було дуже багато часу, і я цілеспрямовано поїхала туди знімати саме цю книгарню. А коли ти знімаєш декілька книгарень одночасно, то, звісно ж, потім в тебе сил просто немає, тобі хочеться відпочити. І тому, на жаль, про книгарню «Закапелок» в мене тут трішечки знято, але я познайомилася з цією книгарнею взагалі випадково. Я вирішила там, коли робила своє перше замовлення в видавництві «Лабораторія», зробити самовивіз з книгарні «Закапелок». Я чула про цю книгарню, знаю її, але ніколи там не була до цього. Я вирішила, що мені треба зрозуміти, що це за книгарня, де вона, і от таким чином я з нею познайомилась. Була там декілька разів з друзями, і от ми вирішили з дівчатами теж туди зайти. Я там, до речі, пробувала кіш, він був смачний, і каву теж пила, але не в цей раз, в інший. Ще мені дуже запам'яталося, що до цього я бачила людей, що там збираються книжкові клуби. Там теж дуже багато місця, можна розсістися, можна сісти там на диванчик, попити каву. Тож затишно. Єдине, що мене дуже бентежить завжди, що там книжки, вони якось не розставлені, як це в інших книгарнях може бути, і тому я стою і просто не знаю, що я хочу, тому що я не можу зрозуміти, на які книжки, якої серії, якої тематики і жанру я дивлюсь. І тому мене оце трішки так бентежить. А так теж дуже люблю туди заходити, бо персонал чудовий.
Але я думаю, що мені треба якось зняти, прийти, можливо, ще одне відео про книгарню «Закапелок», бо я замало часу для неї в цьому хронометражі, але не хвилюйтесь, все буде в майбутньому. Ну і остання книгарня, остання, тому що ми туди зайшли вже під кінець, і це книгарня «Жовтень». Книгарня «Жовтень», наскільки я зрозуміла, відкрилася від книгарні «Закапелок». Це класно, я взагалі дуже радію, коли відкриваються нові книгарні, і я, чесно, дуже хочу, щоб книгарень в Києві і, в принципі, в будь-якому місті України було дуже багато, що ти просто не знав, куди піти. І на всіх районах були б, і там, де я, наприклад, живу, далеко від центру, чи на лівому березі, щоб людям була можливість куди піти. Я знаю, що є книгарні, є, але, як на мене, то такі якісь більш незалежні книгарні, в принципі, незалежні книгарні, це краще. І тому ми, коли зайшли в книгарню «Жовтень», я думала, що ми там сядемо попити каву. Але, на жаль, наскільки ви бачите з відео, то ця книгарня, вона зовсім маленька, вона буквально там 3 на 3, і там дуже багато книжок. Це величезний плюс. Я там взяла, в принципі, я в усіх цих книгарнях намагалась щось купити. Мені ця книгарня взагалі нагадала, знаєте, в туристичних містах, там в Севастополі в якомусь, в Ялті, є такі невеличкі крамнички з всякою біжутерією, з усякими такими сувенірами. І от мені ця книгарня нагадала от таку. Але я вважаю, що величезний плюс цієї книгарні, що вона відкрилася поруч з кінотеатром «Жовтень», бо, ну, давайте скажемо, як є, дуже багато людей дивляться кіно, фільми, і українські новинки, і зарубіжні, і набагато більший відсоток людей, в принципі, цікавиться кіно. І мені здається, що це геніально зробити книгарню поруч з кінотеатром, щоб люди як мінімум могли зацікавитись. Єдине, я б хотіла, щоб, звісно, вони були в більшому такому приміщенні. Мені здається, що тоді люди б туди заходили, можливо, пили каву теж, як це зазвичай в книгарнях є. Але я думаю, що власники, в принципі, виходили з тієї ситуації, яка в них була, заходили в те приміщення, яке могли собі дозволити поруч з цим кінотеатром. Тож це теж величезний плюс. Вони величезні молодці, що так зробили. І ще теж хочу відмітити величезний плюс. Завжди таке помічаю, коли працівниця книгарні, вона розповідає про кожну книжку з таким захопленням. Це дуже класно, дуже мені подобається, бо, от знаєте, в деяких мережових книгарнях я такого не бачу. Інше відношення, я це все розумію, але знову ж таки я от хочу це відмітити, бо ми там запитували за книги, ось ці от книги, і дівчина розповіла так цікаво, що, чесно, я не дуже цікавлюсь подібними темами, але мені захотілося мати ці книги і прочитати їх. Ну а там я прикупила собі новинку Валерія Пузіка. Взагалі це був Чудовий насичений день, він мені неймовірно сподобався. Я дякую Ірі та Каті, що зустрілися, що ми познімали. Це було дуже класно, мені дуже подобаються от такі от якісь зйомки разом, і кожен знімає щось своє, і ми обговорюємо, жартуємо, це дуже класно. А також ще на каналі Каті Далебі виходило відео про книгарню «Книжковий лев», і наскільки я знаю, Іра теж знімала про ці книгарні, тож я думаю, що на каналі дівчат вийдуть рано чи пізно ці відео, я дуже на це сподіваюсь. Ну і переходьте на канали всіх дівчат, я в описі залишу їх посилання на їх канали, підписуйтесь на них, і також я залишу сторінки всіх книгарень, про які я розповіла тут. Тож підтримуйте залежні і незалежні книгарні, купуйте там книги, ходіть туди, приводьте друзів, знайомих, спілкуйтеся. А ви мені розкажіть, яка книгарня вам найбільш за все сподобалась і в яку ви би хотіли піти. Ну а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!